Міський голова сам зініціював зустріч з журналістами, яка відбулася першого лютого в його кабінеті.
Учні до цього місяця, тому що на сесію вісімнадцятого
Та перед початком спілкування він розповів про останні досягнення влади у вирішенні багатьох актуальних питань життєдіяльності міста.
вирішили через сесію. Я вам скажу, і дотримуюсь таких, зараз вже інші люди, інше бачення, так.
Так успішно минуло кілька бюджетних сесій завдяки злагодженій роботі нового депутатського корпусу, де поділу на політичні кольори не існує, зазначив міський голова.
Але знову ж таки займають. Не завжди від коштів залежить рішення
Основні ж акценти при формуванні коштів бюджету зроблено на реалізацію першочергових завдань в освітній галузі п'ятсот тисяч гривень, медичної – більше п'ятисот п'ятдесяти тисяч гривень, а ще на розвиток культури, спорту, житлово-комунальної та соціальної сфери.
і вищення.
Жорсткі штрафні санкції чекають на тих громадян, які порушуватимуть заборону органів самоврядування, забруднюючи довкілля.
Звертається до фінансування, я вважаю, що зміну складати років, і віддачею в цьому напрямку.
Оскільки саме на боротьбу із засміченістю Лубен направлені головні зусилля комунальних служб.
У нас є на сайті.
Вирішувати цю екологічну дилему у міській раді збирається, скориставшись досвідом міста Миргород та шляхом роздільного збору сміття.
Судовий процес розпочнемо обов'язково. І тридцять шість тисяч ще. Хто б там не був, хай не приходять сюди і не скаржаться на рішення, яке будуть прийняті адміністративною комісією. Будуть е, люди покарані коштами.
А ось стан автошляхів міський голова оцінює як задовільний, проте для подальшого ремонту слід залучати додаткові кошти.
Що думають, навіть прилеглу територію.
Лубенців, які чесно сплачують за отримані житлово-комунальні послуги, повинна задовольняти і якість, а також собівартість послуг.
Взимку ніхто не вийде, ніхто не відкидає від... Ну, На сьогоднішній день, як ви думаєте, наш е, ЖЕК і ЖИП, їм не сплатили е, наші громадяни один мільйон шістсот тисяч. Але громадянин, який сплачує, запитує сам себе і е, мене, в тому числі, на е, при особистих прийомах. Чому я повинен платити тепер більше, коли третина міста не платить?
Дбаючи про розвиток спорту, у Лубнах міський голова переймається також стадіоном «Центральний», реконструкція якого дещо пригальмувалася.
Я думаю, так, є реальна можливість. Але проблемними є питання по банку
Щоб повністю її завершити, говорить Олександр Грицаєнко, потрібно не менше десяти мільйонів гривень.
підтримати ціну.
І чи вдасться місту впоратися з цим самотужки, невідомо, адже і держбюджет, як правило, приймають із затримкою. Що ж до питань, які хвилювали журналістів, вони стосувалися широкого спектру проблем.
Рядом тут в кабінеті. І вони осталися на місці всі.
Я, я...
Рядом у тих кабінетах.
І це доля міського будинку культури, цінова політика на продукти харчування першої необхідності, проблеми екології міста та інші.
Так я є. Да, програму, ці речі.
Олександр Петрович, сьогодні викликає стурбованість стан справ у ціновій політиці. Зокрема, відсутність прозорого ринку на продукцію, що негативно впливає на виробничу діяльність.
Як утримати цінову політику? Дуже важко. Все залежить від того, яка вартість енергоносіїв. В більшій мірі.
Наступного разу зустрітися з журналістами Олександр Грицаєнко пообіцяв вже у березні.